Інсулін займає в історії науки особливе місце. За одну й ту ж молекулу Нобелівський комітет двічі присуджував премію – Фредеріку Бантінгу за відкриття інсуліну та Фредеріку Сенгеру за встановлення його хімічного складу. І хоча з моменту, коли в тисяча дев'ятсот двадцятому році в Канаді інсулін вперше врятував хворого, пройшло чимало років, ніхто вже не візьметься підрахувати, скільки життів врятували ці ліки.
Якщо немає інсуліну, то людина впадає в коматозний стан. Тому що без інсуліну інсулінозалежні хворі жити не можуть. І його для життєдіяльності організму людині треба вживати постійно.
Про всю необхідність інсуліну добре знають пацієнти ендокринологічного центру. Пані Галина, наприклад, і досі пам'ятає день, коли їй винесли страшний діагноз – діабет другого типу. Двічі, а то й тричі на рік жінка повинна проходити спеціальну терапію. Зізнається, без інсуліну вже не уявляє свого життя.
Бо не вистачає коштів, що це. Треба, щоб проколотися, дуже багато грошей. У мене я больна, і у мене чоловік больний, теж не сахарем. Та й трохи тяжко в сім'ї. Що робити? Мусимо боротися так.
Діабетики кажуть, щомісяця витрачають на ліки в середньому три з половиною тисячі гривень. Інсулін їм держава видає безкоштовно. Щоправда, його одного замало, потрібні ще шприци та чимало таблеток. Для хворих робити ін'єкції – звична справа, хоча перші рази ставити уколи було моторошно.
Ну, спочатку було страшно. Тренувався на подушці, а потім вводжу собі інсулін в живіт в основному. Головне, нормально, щоб була нормально підібрана доза. Якщо підобра, підібрана нормальна доза інсуліну для людини, людина може жити з діабетом, як живе, як живете ви, як живе звичайна людина.
Медики застерігають, цукровий діабет в основному з'являється в людей з надмірною вагою, а також після пережитого стресу. Нерідко це захворювання є спадковим.
В зону ризику попадають і діти, які народжуються із вагою три вісімсот чотири кілограми. У таких дітей є роз-, причина, предпосилки для розвитку захворювань. Всі тучні люди, які мають надмірний надлишок, як кажуть, ваги,
Лікарі радять хоча б раз в рік вимірювати рівень цукру в крові, адже хворобу завжди легше лікувати на ранніх стадіях, а ще вести здоровий спосіб життя і правильно харчуватися. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.